Знаєте, новини про закриття скайпу та й загалом ситуація у світі сучасних технологій наштовхнула мене на думку про зміну парадигми. Якщо ще недавно технології були про інновації, пошук, ідеальною картинкою були малі стартапи, малі команди в своїх гаражах чи підвалах, які створювали гранично необхідний продукт і свято в нього вірили, то поступово ми скотилися у світ фейків і форми без змісту, коли ті малі команди розрослися, перетворилися на тех-гігантів і використовують свою колишню славу для дивних рухів на ринках, фондових біржах і в політиці. Людство наче вже не надто потребує цифрову булку з маслом, базові потреби піраміди Маслоу забезпечені, і ми рекламними скачками в стилі відомих виробників спортивного одягу дострибуємо до аналогу епохи Нерона у стародавньому Римі, коли спостерігаємо за спаленням всього задля натхнення обмеженої уяви. Примітно, що одна із найважливіших аплікацій нещодавнього минулого, яка дозволяла нам накопичувати і розповсюджувати інформацію, звалася Nero Burning Rome, що було каламбуром на підпал Нероном Риму і назвою сі ді рому. Huawei без доступу до будівлі. Представники китайської компанії Huawei більше не мають права входити до будівлі Європейського парламенту в Брюсселі. Це наслідок нової корупційної афери, яку розкрили бельгійські ЗМІ La Soir, Knack та портал Follow the Money. Про деталі розповідає Беата Пломецька.
Według
За даними реєстру прозорості Європейського парламенту, китайський технологічний гігант наразі має дев'ять акредитованих представників. Влада парламенту Європейського Союзу заблокувала їхній доступ до будівлі, пояснивши це заходами обережності. Рішення було прийнято на наступний день після повідомлення, що лобісти, які працюють на китайську компанію, підкуповують чинних і колишніх депутатів Європарламенту, щоб покращити імідж Huawei в Є С. Мова йде про дорогі подарунки, квитки на матчі та розкішні подорожі до Китаю. Є повідомлення про затримання кількох осіб, зокрема у Франції. В четвер вранці близько ста бельгійських слідчих провели обшуки у двадцяти одній квартирі, будинку та офісах у Бельгії та Португалії. Беата Пломецька, Польське радіо, Брюссель.
Polskie Radio, Bruksela.
Один із пошкоджених підводних телекомунікаційних кабелів на Балтиці був відновлений. Про це повідомила фінська влада. Йдеться про з'єднання Sea Line один між Фінляндією та Німеччиною.
Jak podała fińska firma telekomunikacyjna, która jest właścicielem kabla, usterka była niewielka i nie wpłynęła na jakość świadczonych usług.
Як повідомила фінська телекомунікаційна компанія, яка є власником кабелю, несправність була незначною і не вплинула на якість наданих послуг.
Było to kolejne takie zdarzenie na Bałtyku.
НАТО посилило свою присутність у цьому регіоні для захисту критичної інфраструктури, зокрема телекомунікаційних і енергетичних з'єднань країн-членів Альянсу.
W związku z podejrzeniem sabotażu NATO wzmocniło swoją obecność na okręcie, aby chronić infrastrukturę krytyczną w postaci połączeń telekomunikacyjnych i energetycznych krajów należących do sojuszu.
Каміль Залевський, Польське радіо.
Kamil Zalewski, Polskie Radio.
Китайська компанія Baidu запустила нові моделі ШІ для конкуренції з DeepSeek, читаємо шістнадцятого березня у Reuters.
Вони оголосили про запуск двох нових моделей штучного інтелекту, зокрема моделі, орієнтованої на логіку, яка, за їх словами, конкурує з моделлю DeepSeek. Це крок, який спрямований на те, щоб виділитися в жорсткій конкуренції на ринку штучного інтелекту. Одна з нових моделей Baidu Ernie X один, за заявами компанії, має показники, які відповідають моделі DeepSeek R один, але коштує лише половину ціни. Ще одна нова модель Ernie чотири п'ять відрізняється відмінною мультимодальною здатністю до розуміння, покращеними мовними можливостями та здатністю до генерації логіки і пам'яті. Baidu також заявляє, що ця модель має високий емоційний інтелект і здатна легко розпізнавати мережеві меми та сатиричні карикатури. Франція дозволить Павлу Дурову тимчасово покинути країну в рамках розслідування. Дуров був заарештований в аеропорту біля Парижу у серпні минулого року, і згодом його помістили під формальне розслідування заборони виїзду з Франції. Він відлетів у Дубаї вранці у суботу, зазначає А Ф П, посилаючись на неназвані джерела. Новий генеральний директор Intel Лі Бу Тан отримає річну зарплату в розмірі одного мільйона доларів і буде мати право на річний грошовий бонус до двох мільйонів. Читаємо на Reuters чотирнадцятого березня. Тан почне виконувати обов'язки вісімнадцятого березня. Велике розслідування цифрового заколоту Ілона Маска читаємо на Wired. Маккена Келлі, Девід Гілберт, Вікторія Еліот, Кейт Ніпс, Орув Менротра, Дел Камерон, Тім Маркман, Лі Файгер і Зої Шіфер доклалися до написання цієї великої статті на сайті Wired. Йдеться в ній, зокрема, про те, що команда Ілона Маска провела низку атак на різні федеральні відомства, зокрема Міністерство сільського господарства, оборони, освіти, охорони здоров'я, соціальних служб, а також відомства авіації та соціального забезпечення. Тисячі федеральних працівників були фактично звільнені чи пішли у відставку. Один із джерел у ю ес ей описав це як цифровий переворот. Протягом цього процесу ді о джі і, ініціатива Маска, отримала доступ до величезної кількості даних, зокрема зламаних китайськими кібершпигунами понад десять років тому, а також до податкових записів федеральних працівників, біометричних даних, медичних історій, криптографічних ключів для обмежених зон на федеральних об'єктах та особистих свідчень одержувачів житлових субсидій. Це посилило тривогу, адже багато з цих даних не мали прямого стосунку до заявленої мети Маска – виявлення витрат і шахрайства. Важливе повідомлення для всіх моїх канадських друзів та колег-розробників ігор. Якщо ви плануєте відвідати джі ді сі у Сан-Франциско наступного тижня, я прошу вас передумати. Ви більше не можете очікувати, що зможете безпечно поїхати до США і повернутися назад. Не ставте себе в ситуацію, коли ви не зможете повернутися до Канади або коли ваше канадське громадянство буде використано проти вас. Якщо це стосується вас, очистіть свої телефони і ознайомтесь із вашими правами перед в'їздом до США. Залишайтесь на зв'язку з родиною та друзями в Канаді, щоб вони знали, де ви знаходитеся у будь-який час. А ще краще просто залишайтеся удома. Таке повідомлення опублікував Рафаель Фан Ліроп, засновник сі і о компанії Hinterland, однієї із базових геймдев компаній у світі.
Only Rob пояснює Wired, що його пост не є критикою джі ді сі як події, радше стосується небезпеки для міжнародних розробників, які можуть потрапити в США. Він підкреслює, що не вважає поїздку до США необдуманою, але рекомендує бути обережним, оскільки ситуація залишається дуже динамічною. Деякі розробники, такі як Таня Кан і Фрея Холмер, скасували свої поїздки через політичну ситуацію та стрес, пов'язаний з можливими труднощами на кордоні. Холмер також висловила побоювання щодо політичного напрямку США, вважаючи, що країна рухається до фашизму, що ставить під загрозу меншин, зокрема ел ге бе те кю плюс. джі ді сі вважається важливою подією для розробників, зокрема для початківців, які хочуть завести корисні зв'язки, хоча це не такий престижний захід, як DICE, і не орієнтований на споживачів, як PAX. Він є важливою платформою для розвитку кар'єри. Вартість участі в джі ді сі досить висока. Квиток на подію коштує понад дві тисячі доларів, не враховуючи витрат на переліт, готелі та їжу. Тому для багатьох розробників відмовитися від поїздки – це серйозне фінансове рішення. Отже, поки ми спостерігаємо занепад цифрового світу з точки зору креативу, поки ведуться війни за позиції і статки, а інновації є лише претекстом до позиціонування, у сфері охорони здоров'я натрапляємо на проблиски давнього запалу та інноваційності у рішеннях. Титанове серце врятувало людину. Хірурги з Сіднея стверджують, що сто чотири дні без медичного обладнання – це прорив у медицині. Про деталі розповідає Яцек Френцель.
Operacja czterdziestoletniego Australijczyka cierpiącego na ciężką niewydolność serca trwała sześć godzin.
Операція сорокарічного австралійця, який страждав від важкої серцевої недостатності, тривала шість годин.
Po niej pacjent jako pierwszy w świecie został wypisany do domu i tam otoczony rodziną czekał na przeszczep organu od dawcy sto cztery dni.
Після цього пацієнт став першим у світі, кого виписали додому, і протягом ста чотирьох днів він чекав на трансплантацію органа донора, перебуваючи у колі родини.
To fenomenalne doświadczenie, przecież wielu ludzi ma poważne problemy z sercem, a teraz mamy urządzenie, które pozwoli im utrzymać przy życiu i wrócić do swoich rodzin.
Це феноменальний досвід, адже багато людей мають серйозні проблеми з серцем, а тепер у нас є пристрій, який дозволяє їм залишатися живими і повертатися до своїх родин.
To jest punkt zwrotny w medycynie i to była długa droga naszego zespołu do osiągnięcia sukcesu.
Це поворотний момент у медицині, довгий шлях нашої команди до досягнення успіху, сказав в інтерв'ю сі ен ен винахідник титанового штучного серця, засновник компанії BiVACOR, доктор Даніель Тіємс.
Mówił w C N N wynalazca tytanowego sztucznego serca, założyciel firmy BiVACOR, doktor Daniel Tims.
Це надзвичайно простий пристрій, та він просто прошивається до передсердь, потім клацаєш буквально насос і включається система приводу.
To niesamowicie proste urządzenie. Po prostu przyszywasz je do przedsionków, a potem klikasz. Dosłownie. Klikasz pompę, potem włączasz układ napędowy.
Про операцію згадує хірург-трансплантолог доктор Пол Єнсі.
Wspomina operację chirurg transplantolog doktor Paul Jensen.
Є момент, коли всі затамовують подих, пристрій вмикається і працює.
Taki moment, kiedy wszyscy wstrzymują oddech. Urządzenie się włącza i działa.
Повільно відключаєш пацієнта від апарату штучного кровообігу, який підтримує його життєдіяльність під час операції, і насос бере на себе контроль.
Powoli odłączasz pacjenta od maszyny sztucznego sercowej, która utrzymuje go przy życiu podczas gdy wykonuje się operację, a pompa przejmuje kontrolę i tak się stało.
І так і сталося. Сьогодні імплант має служити як місток для підтримки пацієнтів при житті до трансплантації серця донора.
Dziś implant ma służyć jako pomost utrzymujący pacjentów przy życiu do czasu, aż będzie można wykonać przeszczep serca od dawcy.
І це наша мета – завдяки цьому серцю відновити нормальну якість життя пацієнта поза лікарнею.
I to jest nasz cel, żeby dzięki temu sercu przywrócić pacjentom normalną jakość życia pozaszpitalną.
BiVACOR повністю штучне серце дає нам неймовірну надію, що в майбутньому не доведеться знову проводити пацієнтів на трансплантацію, вони зможуть залишатися поза лікарнею, використовуючи цей пристрій до кінця життя.
BiVACOR, czyli całkowicie sztuczne serce, daje nam niesamowitą nadzieję, że w przyszłości nie będziemy musieli ponownie sprowadzać pacjentów na przeszczep i będą mogli zostać poza szpitalem, zachowując urządzenie do końca życia.
Даніель Тіємс підкреслює, що дослідження штучного серця тривали майже двадцять років.
Podkreśla Daniel Tims i dodaje, że badania nad sztucznym sercem trwały blisko dwadzieścia lat.
Мова йшла про створення такого штучного серця, яке б імітувало скорочення нормального серця.
Chodziło o wyobrażenie sobie stworzenie takiego sztucznego serca, które naśladuje skurcze serca normalnego.
Але проблема в тому, що скорочення повинні відбуватися раз на секунду, тому застосовані раніше мембрани і механічні клапани швидко зношувалися.
Ale problem polega na tym, że skurcze muszą mieć miejsce raz na sekundę Więc w końcu zastosowane wcześniej membrany i mechaniczne zawory się zużywają, nie są tak trwałe, więc gdy wymieniamy serce na sztuczne, musi być ono trwałe i nie może się zatrzymać.
Вони не є такими довговічними, тому коли ми змінюємо серце на штучне, воно повинно бути надійним і не зупинятися. Наш пристрій працює по-іншому, ніж попередні конструкції. Ми використовуємо швидкообертовий диск, який знаходиться всередині всієї помпи.
Nasze urządzenie działa inaczej niż poprzednie konstrukcje.
Цей обертовий диск обертається зі швидкістю дві тисячі обертів на хвилину всередині пристрою, але одночасно магнітно левітуючи, як поїзди в Азії.
Wykorzystuje taki szybko obracający się dysk, który znajduje się wewnątrz całej pompy. Ten obracający się dysk wiruje z prędkością dwóch tysięcy obrotów na minutę wewnątrz urządzenia, ale jednocześnie magnetycznie lewituje tak jak pociągi w Azji.
Тому тут немає механічного зносу, немає тертя, тому все може працювати дуже довго.
Dlatego nie ma tu mechanicznego zużycia, nie ma tarcia, więc to wszystko może trwać i trwać.
Доктор Пол Єнц додає, що це серце має одну рухому частину – обертовий ротор. Не так, як старі технології з клапанами, які могли виходити з ладу.
Doktor Paul Jensen dodaje, że ma jedną ruchomą część, wirujący wirnik.
Одна частина накачує до легень, інша до тіла.
Jedna strona pompuje do płuc, druga do ciała.
Немає точок контакту, немає підшипників, немає нічого, що могло б зламатися у цьому пристрої.
Nie ma punktów styku, nie ma łożysk, nie ma nic, co mogłoby się zepsuć w tym urządzeniu.
Нехай биття цього титанового серця символізує надію у майбутнє інновацій. З вами був Мирослав Трофимук. Почуємось.